Київ, стадіон імені Валерія Лобановського, 25-й тур української прем'єр-ліги, «Динамо» проти «Полісся». В першому колі ці дві команди у Житомирі вже видали справжній трилер. 5 забитих голів, видалення в складі обох колективів та навіть епічний камбек господарів поля. Немає жодних сумнівів, що сьогодні кияни мають намір взяти реванш у новачків УПЛ, особливо враховуючи форму столичного клубу в останніх матчах. Однак і житомирці також вже подолали свою затяжну кризу, здобувши перемогу у двох останніх турах УПЛ. Тож сподівання на те, що сьогоднішній матч вийде не менш видовищним, ніж попередній поєдинок цих двох клубів, є цілком виправданими. Перший Житомирський вже готовий зануритись у вирій подій, щоб потім розповісти вам про те, як пройшов матч «Динамо» Полісся. До старту безпосередньо самої гри нашим завданням було відшукати на трибунах київського стадіону вболівальників Житомирського «Полісся» та запитати у них, чого ж вони очікують від цього матчу.
Побєди, перемоги.
Один з лідерів колективу «Кепікс», тренер та громадський діяч.
З яким рахунком закінчиться матч?
Хоча б 1-0, класно вже буде.
Загинув 21 вересня 2022 року при виконанні бойового завдання в тилу
Сьогодні «Динамо» вже не те «Динамо», що приїжджало до нас в Житомир. Як ви оцінюєте взагалі?
Ні, класна перемога должна бути, класна перемога.
ворога на Запорізькому напрямку. Руслан Куруляк, позивний «Обломов», родом з Житомира, фанат футбольних клубів «Динамо Київ» та «Полісся Житомир».
Должна бути команда должна боротися. А я, ну, далі будемо думати.
Від сьогоднішнього матчу хорошого футболу, гарного настрою, не така як погода на сьогодні, а тако, щоб і ви знаєте, завдяки слава ЗСУ, щоб ми сьогодні маємо право сьогодні на цьому стадіоні дивитись на цей футбольний матч і дивитися і іменно на спорт.
Полісся чемпіон. Все, хлопці.
І хай сьогодні переможе та команда, яка найрозумніша, найспритніша і яка така, дякувати Богу, що ми сьогодні тут.
Як ви гадаєте, хто виявиться цією командою?
Полісся, звісно.
З яким рахунком сьогодні
Полісся.
Залізно.
закінчиться?
2-1.
10-0.
2-1. 2-1.
Можливо, саме завдяки підтримці вболівальників, які приїхали з Житомира, щоб підтримати свою улюблену команду, старт матчу Полісся провело доволі активно, нав'язуючи боротьбу господарям та намагаючись створювати небезпеку біля воріт суперника. Однак вже на 32-й хвилині зустрічі кияни вибігли у контратаку по правому флангу, в результаті якої хавбек «Динамо» Андрій Ярмоленко точною передачею вивів свого одноклубника Владислава Ваната 1 на 1 із голкіпером вовків Олегом Кудриком. І форвард динамівців не промахнувся – 1-0 на користь столичного клубу. З таким рахунком суперники і пішли на перерву. Тайм другий же пройшов за повної домінації киян. І вже на 51-й хвилині гри вони забили вдруге. Отримавши пас від Костянтина Вівчаренка на лінії штрафного майданчику Полісся, Микола Шапаренко обробив м'яч та влучно пробив у дальню дев'ятку воріт. Згодом на полі стався ще один ключовий епізод матчу. На 63-й хвилині за грубий підкат поблизу власного карного майданчику другу за 3 хвилини жовту картку і як результат вилучення отримав центральний захисник Полісся Василь Кравець. Загалом ця червона картка стала вже сьомою для гравців Полісся у нинішньому розіграші УПЛ. За цим показником команда є одним із лідерів чемпіонату. На післяматчевій прес-конференції наставник житомирян Сергій Шищенко прокоментував це так.
Футболисты с эмоциями играют.
Трішки треба емоції направляти в ігру, а не на те, щоб були жовті картки, червоні картки. Тому це проблема самих футболістів, і вони повинні понимать, почему так.
Після цього до кінця гри, як би це іронічно не звучало, у вовків, схоже, перетворились вже якраз динамівці, і, відчувши запах крові, вони почали дотискати суперника. Так, створивши ще кілька вдалих нагод для взяття воріт, підопічні Олександра Шовковського все ж досягли свого. Та на 77-й хвилині гри, скориставшись помилкою гравців Полісся, Віталій Буяльський забив третій гол своєї команди та зафіксував остаточний рахунок матчу 3-0. Спілкуючись із журналістами по завершенню зустрічі, Сергій Шищенко сказав, що цілі команди до кінця сезону залишаються незмінними, однак, демонструючи такий футбол, як у цьому матчі, досягнути потрібного результату буде складно.
Тут нема що багато говорити, тому що ви сьогодні бачили, сьогодні була одна команда на футбольному полі. На жаль, у нас нічого не виходило. Будемо аналізувати, будуть якісь висновки після аналізу, але зараз багато не буду щось говорити, тому що сьогодні у нас футболу не було. Ще є достатньо ігор для того, щоб Полісся попало в Єврокубки. Будемо тоді рухатись. З такою грою тяжко, але ми будемо старатися це зробити.
Прокоментував результат гри і головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський.
Ми здобули важливі три очки і йдемо далі, рухаємось далі. Для нас нічого не закінчено. Ми налаштовуємося на кожну гру як на фінальну. Завжди є моменти, які можна покращувати. Але сьогодні нам дуже багато чого вдавалося, і я дякую хлопцям за їх ставлення, за їх мотивацію, за дисципліну, яку вони на протязі всієї гри показували. І це приємні моменти, після яких, в принципі, можна сказати, ти отримуєш задоволення від тієї роботи, яку виконуєш. Те, що відбулося в минулому, це вже відбулося. Те, що пройшло, воно нас не цікавить. Ми розглядаємо кожного суперника з точки зору їх тактичних дій, взаємодій, переміщення, організації гри як в обороні, так і в атаці, організація стандартних моментів, як вони виконують. І з цього приводу ми готуємося до кожного суперника окремо. Те, що було, це вже історія, вона залишиться з нами. Хочемо ми це чи не хочемо, але ми не можемо там дивитися в минуле і переживати з приводу тих подій, які вже відбулися. Ми хочемо дивитися вперед, Не стоячи спиною до свого майбутнього.
За підсумками цього поєдинку Полісся зберігає шосту сходинку у турнірній таблиці УПЛ, маючи у своєму активі 39 набраних очок. У 26-му турі 29 квітня вовки вдома зіграють проти полтавської Ворскли. Олександр Неумержицький, Євгеній Старчук, інформаційний портал «Перший Житомирський».